Доброго дня. Що ви передо мною виправдовуєтесь? Ну, якщо у вас там, <laughs> знаєте, як то кажуть, чисті руки, все у вас нормально, ну навіщо ви мені виписуєте, що я така чесна, я така правильна і тому інше. Ну, чесно, мені все рівно, що ви робите і як ви робите. Ну, взуєте ви людей, ну, заробляєте, це ваша справа. Це по-перше. По-друге, ми ріжемо самі, ми ріжемо своїх поросят, як би мовити, від народження, свої свиноматки, від народження до забою. Навела свиноматка, ми їх підняли, відгодували, зарізали, реалізували. Щось, якась частина реалізується м'ясом, салом, якась частина реаліз... переробляється, ну, якось так. Тому мені особисто на ціну на живу вагу по барабану. Це по-друге. По-третє, навіщо ви скидаєте три відсотки, скажіть, чи ні? І обґрунтуйте, навіщо їх тоді вже скидати. Ну, як на мене, особисту думку, да, я їх не, я не бачу сенсу. І далі я вам розповім, чому. Е, по-перше, що ви кишки не продаєте, чи кров'янку не робите, чи кров, чи що, на що саме ви знімаєте три відсотки. Ну, смішно. Так, що, що далі ще я вам розказати? Колись я здавав свиней так же само, е, ну, в принципі, перекупам, скажімо так, да?
Електростанцій.
З деякими у нас нормальні відносини, з деякими там по- по-різному бувало. Скажу так, був ковід, почався. У мене було там лишніх три порося, треба було їх здати. Я знаю їхню вагу орієнтовно, я розумію, що це за свині, який там вихід м'яса і сала. Він приїжджає і каже, тут сто дев'ятнадцять, тут сто двадцять, тут сто двадцять три. Та кажу, ні, друже, поїхали на ваги, зважимося і все. По кругу вийшло сто сорок у трьох поросят. Тобто були там, реально я там бачу, що одне там десь сто тридцять, другі там до ста п'ятдесяти, плюс-мінус, да? Тому, ну, от така ситуація. Після цього випадку ми з ним нормально товаришуємо і на даний час спілкуємося. І коли він у мене вже брав наступні рази свиней, він не знімав три відсотки. От і все. Тому перестаньте виправдовуватись, ну, займаєтесь своєю справою, получається у вас, заробляєте. Ну, я ваші гроші не вважаю, мені все рівно. Просто якщо ж, ну, повинна бути якась логічність. Гарного дня.